Через високу температуру та необережність людей згоріло п'ятнадцять гектарів екосистем. Загалом виїжджали тридцять три рази на гасіння пожеж. Допомагали поліції та медикам. На щастя, обійшлось без загиблих, а врятували шість людей, запевняють надзвичайники. Подробиці подій минулого тижня у щотижневому дайджесті від фахівців Д С Н С Кам'янського. У сьогоднішній добірці не буде різноманітних надзвичайних ситуацій, але є проблема в загорянні сухої рослинності, трави та дерев. Необачні дії призводять до вартісних наслідків, як для екології, так і для людей. Один із них стався двадцять сьомого липня о чотирнадцятій годині по вулиці Портовій Заводського району Кам'янського.
На відкритій території горить трава та вогонь встиг пошкодити легковий автомобіль, який знаходився на території присадибної ділянки. Вогнем пошкоджено ліве заднє колесо, багажне відділення автомобілю Део Сенс на площі один метр квадратний та знищено суху траву на площі два і чотири метри квадратних. Загиблих та травмованих на події не було. Дану пожежу було ліквідовано о чотирнадцятій годині тридцять три хвилини. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
Рятувальники закликають мешканців та гостей міста бути сумлінними та відповідальними, берегти довкілля, рідний край.
Нагадуємо, що за умисне випалювання сухої рослинності та її залишків передбачено адміністративну та кримінальну відповідальність згідно чинного законодавства в Україні. Бережіть себе, дотримуйтесь правил безпеки та прислуховуйтеся до порад фахівців служби порятунку. У випадку небезпеки відразу телефонуйте за номером сто один.